двадцять четвертого вересня активісти учнівського та студентського братства вперше відвідали Краматорськ. Чергова розповідь про свою діяльність дозволила записати до своїх рядів краматорських дітей. Відкритий урок волонтерства в українській гімназії не залишив байдужими школярів. Тепер на прикладі Слов'янська і вони розвиватимуть свою діяльність на благо рідного міста. Щойно записавшись, новоспечені волонтери вже будують плани.
Допомогти дітям, біженцям, які приїхали до нашого міста, одяг та якісь речі, які їм необхідні. Також влаштувати мітинги, акції у підтримку України та міста свого.
Молодші займались малюнками. Акція «Діти Донеччини - воїнам АТО» зацікавила краматорських дітей. Зі всією відповідальністю вони підійшли до цього питання. Що ж саме вони вкладають у свої малюнки? Закінчивши, дітлахи охоче розділили свої думки.
Я хотів побажати, щоб вони були всі здорові і повернулися всі живими додому.
Я намалювала для них оберіг, щоб вони могли воювати спокійно.
Ми к своїм воєнним не байдужі. Їм буде дуже приємно, що про них теж хтось піклується.
На моєму малюнку птиця, вона символізує мир. Сонце – це світле майбутнє. І в мене побажання, щоб жодна куля не дісталася солдата.
Щоб вони знали, що діти їх підтримують.
Вони сильні, мужні, і ми їм намалювали багато малюнків, і вони будуть на них, на них дивитися і згадувати, що е, про них е, є такі люди, хто про них піклується.
Це наша країна.
Військові, в свою чергу, з посмішкою приймали малюнки, передані волонтерами учнівського та студентського братств. В тяжкі часи бійцям вкрай важливо відчувати підтримку. Коли ж ця підтримка йде від дітей, бойовий дух значно зростає. Дитяча творчість – найкраща розрада.
Малюнки, листи дітей дуже підіймають настрій, морально-психологічний стан, бойовий дух. От. Вони також зігрівають цю, зараз вже не така тепла пора, от. Но коли дивишся на них, дуже тепло становиться. Согрівають наші душі, їхні рисунки, їхні письма, від яких хочеться плакати іноді.
Мы эти рисунки всегда носим под бронежилетами, и они нас как бы защищают и поднимают наше настроение.
Это частица дома, которая таким вот образом передается, и когда человек, находясь в полевых условиях, в палатке, смотрит на вот этот рисуночек, который сделан детскими руками, то, безусловно, вспоминает, каждый вспоминает свое родное, свое собственное, которое осталось дома.
Какие-то позитивные эмоции все-таки. Понимаю, что дети, ну, рисуют, стараются. Им приятно, а нам еще больше приятно.
Сейчас у меня даже не передать это, этого восторга.
Такое вот, не знаю, ощущение.
Волонтерська діяльність охоплює все більші масштаби. Захисні решітки Б Т Ру вже чекали на дітей під дахом трамвайно-тролейбусного управління. Щойно приїхавши після занять у гімназії, нові волонтери-старшокласники прийнялися до справи. Наразі цю решітку зафарбовують. Зовсім скоро цей Б Т Р піде у бій. Військові зазначають, що тепер цей Б Т Р непробивний, бо його фарбували діти.